Наступний варіант – це фарбування спеціальними акриловими фарбами, які можна придбати в будівельному магазині і можна обрати той колір, який ви хочете. І так, в мене є акрилова фарба. Ми підібрали з вами наші палички, які ми маємо фарбувати. Ви бачите, я всі три види паличок отут я беру, ставлю. Так, розташовую їх. І тепер дивіться, зараз я хочу поставити так, щоб вони в мене були правильні, зроблені. Угу. Так, ось є. Так. Я їх розташувала, наші палички. Далі я відкриваю акрилову, перед тим як відкрити фарбу, я її змішую, щоб вона у нас була однородною. Акуратно її відкриваю, беру пензлик свій, і ця фарба, вона рідка, і тому я беру, і якщо в мене на пензлик багато набирається, дивіться, я можу отак зробити, і зверніть увагу, отак зараз відставлю, як гарно в мене починають фарбуватися моя паперова лоза. Знову таки наголошую, я розпочинаю фарбування з середини, ось ви бачите, і йду до одного краю, а потім переходимо до іншого. Якщо ми фарбуємо з вами, ось вперше в мене лежить паперова лоза, яка виготовлена з зошита, вона біла, колір зразу дається. Далі з паперова лоза, яка виготовлена у нас з газети, теж перекривається текст, але паперова лоза, яка виготовлена з журналів або з каталогів, потрібно буде наносити фарбу ще раз, тому що у нас колір не перекриває повністю типографський фарбу. І так, якщо у нас дуже така, скажімо, колір наш дуже насичений, так, ми дивіться, що далі робимо. Прокручуємо нашу лозинку, це треба швидко робити. Ви бачите, прокручуємо ось таким чином, щоб у нас було що, щоб ми могли швиденько профарбувати повністю всю нашу наші палички. Зверніть увагу, що коли ми фарбували з вами морилкою, то палички вони не склеювалися одна до іншої. В даному випадку наша фарба дає такий варіант, як трошки момент склеювання. І тому, коли ми будемо ставити наші палички на просихання, ми маємо контролювати, щоб палички не приклеювались одна до одної. Угу. І далі ми дивимося, ми контролюємо, щоб колір у наших паличок був однаковий кругом. Так, є. Беремо палички, піднімаємо. Отак от. Ми їх, дивіться, в руках отак прокручуємо, але не стискуючи. Ви бачите, я отак можу зробити, щоб наш колір був однаковий. Контролюю, щоб кругом було прокрашено. Якщо десь колір у нас не профарбований, я це помітила. І далі, дивіться, я наношу акуратненько ще додаю кольору. І так, дивіться, які в мене гарні вийшли. От зараз який гарний вийшов колір у моєї паперової лози. Далі ми ставимо її, ми можемо так от разом поставити на пару хвилин, але краще в нашу коробочку, ту, яку ми підготували, поставити нашу лозу. От зверніть увагу, я достала ту коробочку, ви бачите, в мене вона тут стоїть, так, поставити і отак її що розкласти. Ось так розкласти, щоб вона у нас не склеювалася одна до другої. Ось ви бачите наступний варіант. Тут видно добре, що фарбником у нас зафарбовано повністю, а ось де у нас морілкою, вона починає просихати палички наші і виходять такі білі полоси. Тому морілкою ми можемо покривати ще раз. Якщо у вас виникає ситуація, що в кінці ось тут палички не профарбовані, це не страшно, тому що коли ми будемо з вами працювати, ми десь приблизно до сантиметра, воно буде у нас обрізатися і не буде, якщо воно не профарбоване, це у нас ніякого впливу на наш зовнішній вигляд нашого виробу не буде мати. І так, ми з вами виконали другий варіант фарбування. Далі розглянемо наступний.